Всім доброго дня! Е, Сьогодні ми з дітками будемо працювати в куточку природи. Е, Тож, дітки, коли я сьогодні прийшла до групи, то почула чиєсь зітхання. Ось таке. Коли так зітхає людина, то в неї зазвичай щось болить. Я пройшлась по групі, але нікого не побачила. Може, ви когось бачили?
Ні.
Ні. Но коли я ще раз пройшлась по групі, то я зрозуміла, що ці зітхання йшли від наших квітів, нашого куточку природи. Подивіться на наш куточок природи. Що там в нас є?
Квітки. Квітки.
Квіти. А хто мені може сказати, квіти – це жива чи не жива природа?
Жива.
Жива. А чому це жива природа?
Ну, тому що вона, вона дихає, п'є воду і їсть там те ще якесь.
А когда
Росте, так, п'є,
Розві...
И вот так она, она, она,
розви... Так.
Розвивається.
и она растет, и только так она кушает.
Так, дійсно.
Вона там є
А еще она пьет воду.
Дійсно, все вірно.
мінеральні речовини їсть.
Так. А ось ви, дітки, коли ви, ви ж теж ростете, їсте, так?
Так.
Так.
Так. А хто вам їжу дає?
Мама.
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 Папа может.
І папа може дати, і водички дає.
І бабуся, може, дід.
Может, может, дед может, например, дать что-то.
Так. Дідусь, да, ну дуже гарний у вас дідусь.
А, а либо
Так.
Дядя.
бабуся.
Или дядя.
Так, так. Тобто що, батьки, за вами що? Піклуються, так? Ось і ми з вами ж повинні піклуватися про квіти, дійсно?
Так.
Звісно.
Дійсно. А як ми можемо піклуватися про квіти?
Ми можемо їх поливати.
Що ми зазвичай робимо?
Можем их покормить.
Як?
Поливати.
Ну, можно...
Треба попшикати їх.
И можно водой. А, а они пьют воду из-под крана.
Так, тобто не з-під крана вони п'ють воду зазвичай, а ми наливаємо в лієчку, так, і ми що робимо цим квітам?
Ну, может, там где? Это наливаем землю, а потом они это пьют.
Виливаємо.
Так.
А, а ще їм треба сонечко.
Так, тож давайте ми підійдемо до наших квітів і подивимось. А ви знаєте, що в кожній квітці є своє ім'я? От як у вас. От тебе звуть Саша, тебе звуть Віка, тебе звуть Ілюша, то і в кожній квітці є своя назва. Назва. Наприклад, оце в нас Коліус квітка. І вона буває різна. Бачите, одна і та ж сама назва колеус, одна і та ж, одне і те ж ім'я, але ж вони різні. Бачите, в них, да, форма листочка різна, забарвлення різне, так?
Листочки зрізані. Розмір. Розмір.
Так, розмір, вірно, так, теж різний.
Хлорофитум. Хло еще вот этот.
Да, хлорофітум. Бачите, яка квітка? Ось яке в неї ім'я.
А, а он тут
А то як? Хто може?
не видно.
Алоэ.
Алоє, вірно, то алоє.
Алой.
Да?
Красивим взяли.
А ось там у нас є дуже-дуже велика, гарна квітка, яка називається фікус.
Тра.
Бачите, яке в неї ім'я? Фікус, так?
А еще вот это.
Майже як фокус.
Так.
Традескани.
Традесканція, так, вірно. А ну давайте ми подивимось і пошукаємо, яка ж квітка могла в нас так зітхати? Якої же квітці може було бути так погано? Да, Ілюша?
Может, может вот этой?
Оці, я думаю.
Да, я думаю, этой.
Да.
От я думаю, що Саша права, бачите, квітка, коли їй погано, да, то в неї псуються листочки, засихають, да, он кінчики в неї засихають, так?
Вона така жовта, так. Вот так. Острый такой.
Так, а що потрібно нам зробити, щоб квітку вилікувати?
Но полити водой. Ее нужно, ну, попшикать, ее нужно пол- покормить.
Полити треба.
Так, покормити, тобто полити водичкою, так? Так, а що ми ще робимо?
Мы...
Що ми робимо ще квітам? Ми можемо протерти їх листочки, так?
Звісно. Нужно еще вот это. Давай на.
Давайте будемо...
Она начала капать.
Сьогодні ми з дітками не тільки будемо доглядати за квітами, а й ще будемо сьогодні висаджувати рослинки. Бо вже е, завершення зими, так, вже в нас дні будуть ставати теплішими, і ми тоді будемо висаджувати рослинки і будемо за ними спостерігати. Тож сьогодні, дітки, пропоную вам висаджувати насіння. В нас воно є різне. В нас такі є чарівні олівці, в яких є насіннячко, ці такі маленькі цяточки. І це різні насіннячка. Є в нас тут і томати є, і є в нас тут і о, укроп є, і є в нас тут ще огірочки.
У нас у них також
Ось це, це сьогодні ми з вами будемо висаджувати. Ну що, готові?
Так.
Так.
Так. Для того, щоб нам висаджити, нам потрібно зробити такі, як бороздочки. Тобто ми робимо ось такі невеличкі, як ямочки, коли будемо, куди будемо висипати це насіннячко. Давайте ми зробимо з вами так обережно. Ось так.
Можно я сделаю?
Да, можна робити, на, роби. Так.
І кожен бере ось таку паличку, потрібно відкрити оцей ковпачок і розсипати це насіннячко. Тримай, Саша.
Только аккуратно.
Тільки акуратно, в цю бороздочку, бо нам потім потрібно буде туди засипати ще її землею. Ні, потрібно, щоб земля була. Ось так, висипай це насіннячко, розсипай його.
Как?
Давай, ось так.
Оно не сыпется.
Зараз отак посипали і закопали.
Оно ж не сыпется.
Ось так і закопали.
Оно ж не сыпется.
Ми з вами і посадили наші рослинки. А тепер ми будемо спостерігати, як же вони будуть рости. Так, будемо спостерігати.
Так, так, так.
Сподобалось вам сьогодні доглядати рослини та висаджувати рослини?
Так, дуже.
Так.
Так.
Дуже.
Всі запам'ятали, що потрібно доглядати рослини, так?
Так.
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 А чому потрібно їх доглядати?
Щоб вони виросли.
Потому что а еще надо поливать их водичкою и пшикать это.
Щоб они так їх, їх поливать водой, и они так растут.
Да. И вот так стрелять.
Она так кушает.
Ну, тож, дітки, ви великі молодці. Ви сьогодні багато чого дізналися, так? Так, і ви будете тепер е, доглядати рослинки вдома?
Так.
Будете?
Ксюша!
Будуть.